Під час засідання в форматі «Рамштайн», яке відбудеться 12 жовтня в Німеччині, Україна разом з партнерами буде йти за змістом українського плану перемоги, який було обговорено у Сполучених Штатах Америки. Про це, підсумовуючи результати візиту до США, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, під час зустрічі в Америці українська делегація встигла пропрацювати всі заявлені теми, і тепер вони на столі у партнерів. Це стосується далекобійності, оборонного пакету, санкцій проти Росії та кроків щодо російських активів. Глава держави відзначив двопартійну підтримку зусиль України в Конгресі США, а також рішення про виділення Україні військової допомоги на суму 8 мільярдів доларів. Цей пакет, впевнений Володимир Зеленський, підтримає сили оборони та весь український народ. Зокрема, президент анонсував гарні новини для протиповітряної оборони перед зимою.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас у цій порі.
Вітаю вас.
Ми вже неодноразово згадували про черговий виділений пакет від Сполучених Штатів Америки, зокрема в межах президентської програми. Джо Байден особисто персонально про нього оголосив. Так само очікуємо, і про це говорив президент Володимир Зеленський в вечірньому зверненні, що очікуємо на чергове засідання платформи «Рамштайн». Але на цьому тлі часто густо можна почути про те, що і запасники, і європейські, до речі, в першу чергу, так само вони вже потрохи вичерпуються, і виробники мілітарної складової не встигають виробляти озброєння саме для потреб України, Збройних сил України. Як оцінюєте от чергове засідання в форматі «Рамштайн»? Чи будуть там оголошені і жадані нами далекобійне озброєння, системи ППО, яких нам конче бракує? Що ми можемо отримати врешті на цьому, буде оголошено про отримання на цьому засіданні?
Я думаю, що на цьому засіданні мова буде йти не тільки про зброю. Хоча, да, коли збирається коаліція «Рамштайн», да, в першу чергу обговорюється питання постачання Україні зброї, задоволення наших потреб в зброї, боєприпасах. Але зараз розмова, я думаю, буде більш стратегічна. Яким чином допомогти Україні не тільки зброєю, але економічно, як посилити тиск на Росію. Тобто, от завдяки тому, що Україна зараз ставить питання руба, що наші західні партнери, мають перейти просто від поточної такої підтримки нашої країни до більш стратегічних, більш рішучих дій і рішень. От про це буде йти мова. Що саме треба зробити для того, щоб швидше завершити нинішню війну. Це те, до речі, про що наш президент казав в інтерв'ю деяким американським засобам масової інформації під час свого візиту в США. По зброї, дійсно, в США і особливо в Європі ще минулого року зрозуміли, що вони так розслабились, коли завершилась холодна війна, позакривали свої оборонні заводи, що зараз вони Не можуть задовольнити навіть свої власні потреби, не тільки нам ефективно допомогти. І от один факт наведу. В середині вересня виступав перед учасниками конференції в Україні, конференції Ялтинської європейської стратегії, Джейк Салліван, помічник Байдена з питань національної безпеки. І він сказав, що снаряди артилерійські калібру 155 мм йдуть в Україну з конвеєра, тому що запасів немає. В Європі ще минулого року, ну, пообіцяли спочатку на мільйон снарядів, а потім з'ясувалося, що не можуть вони, самі виробити не можуть. І зараз вони нарощують виробництво і артилерійських снарядів, і деяких інших видів зброї і для нас, для нашої підтримки, і для себе. Тому що вони розуміють, що вони не готові зараз до масштабної тривалої війни з Росією. І тому треба відновити свій і оборонний потенціал, військово-виробничий потенціал, і свою обороноздатність. І тому от є і в окремих країнах Європейського Союзу, і в окремих країнах НАТО, наприклад, Великобританії, зараз ухвалюються рішення про посилення своєї власної обороноздатності. Про це теж буде йти мова, я думаю, на зустрічі в Рамштайні. До речі, будуть брати до уваги певні ризики приходу до влади Трампа, тому що це непокоїть європейських партнерів США, чи будуть США зберігати свої зобов'язання щодо спільної, скажімо так, колективної оборони в Європі, якщо прийде Трамп. Це теж буде, думаю, обговорюватися. Але ключове питання – посилення і військової, і економічної, і політичної підтримки України для того, щоб примусити Росію завершити нинішню війну.
Пане Володимире, ви сказали таку фразу, що розслабились, перестали будувати свої оборонні заводи, більше того, закрили їх. А чому у 22-му році Шольц робить заяву про те, що треба передивлятися їхню і внутрішню стратегію, і умовно, зараз, звичайно, я не дослівно, ви розумієте, про що я кажу, готуватися до війни, перебудовувати свою оборонку. І от у 24-му році лунають геть інші історії, і безпосередньо, як ви кажете, Європа розслабилася. Це через декларацію постійно.
Ні, розслабилася раніше.
Да, це через декларацію постійно України, що ми готові воювати, дайте нам зброю. Чи це знову таке все одно відбувається бажання миру, бажання залагодити все спокійно? Тобто була ж геть інша риторика.
Ну, риторика геть інша була після 2014 року. От тоді, на жаль, домінувала позиція, що краще з Росією торгувати, ніж воювати, з Путіном можна домовитись. Але з'ясувалося, що Путіну замало торгувати, заробляти на торгівлі з Заходом, він хоче воювати, він хоче впливу, він хоче примусити Захід до своїх умов, там по НАТО, по Україні. І от нинішня війна, вона стала викликом для Заходу. І в Європі зрозуміли, не всі, звичайно, але чимало, я думаю, на даний момент більшість все ж таки політиків, державних діячів Європи, державних лідерів, вони зрозуміли, що ризики російської агресії не тільки для України. І якщо Путін переможе в Україні, завтра він піде на Європу. І саме тому, от ви про Німеччину сказали, міністр оборони Німеччини Пісторіус, військове керівництво Німеччини, вони кажуть, ми маємо за 5 років відновити обороноздатність Німеччини, підготуватися до можливих агресивних дій з боку Росії. Тому вони і про Україну думають, вони розуміють, зараз Україна передовий рубіж стримування Путіна. І тому нам треба допомагати. І тому от і шукали артилерійські снаряди по всьому світу, чешська ініціатива. І зараз відновлюють військове виробництво, зокрема артилерійських снарядів. Наступного року, в принципі, за планами США і Європи, вони вийдуть на паритет з Росією. Зверніть увагу, тільки наступного року.
Пане
Але тенденція очевидна. Вони йдуть.
Володимире, але бачите, не всі в Німеччині це розуміють, тому що про це свідчать регіональні вибори, де перемагає там альтернатива Німеччини.
Да.
До речі, ХДС, ХСС, Лівії, Зелені вже значить, ініціюють рух щодо значить, виключення, прибирання з Бундестагу цієї політсили. А про що це свідчить і чи може це, в принципі, вплинути, ну, на подальшу допомогу і подальші настрої там в наступних роках допомогу Україні? Буквально хвилина на відповідь.
Ну, якщо коротко, є правопопулістські, а іноді лівопопулістські сили, які підтримують припинення війни, не прямо підтримують Росію, але така от миротворча риторика. Ну, мовляв, навіщо гроші витрачати на війну, краще на наші внутрішні потреби. Раніше це була лише, ну, така позиція проти мігрантів, а зараз от і нібито проти війни, а фактично проти підтримки України. І от в Австрії, на жаль, перемогла правопопулістська партія, але вони не мають абсолютної більшості. І, в принципі, помірковані сили, які підтримують Україну, вони можуть контролювати ситуацію. В Нідерландах перемогла на виборах теж правопопулістська партія, яка виступала з критикою підтримки України. Але їх лідер не став прем'єр-міністром. Да, вони в правлячій коаліції, але новий прем'єр-міністр приїхав до України, поїхав разом з нашим президентом до Запоріжжя. Вони, я думаю, європейська солідарність в підтримці України, попри ці тенденції, які стимулюються Росією, правопопулістської хвилі, тим не менш підтримка України буде зберігатися, тому що це життєвий інтерес Європи.
Будемо сподіватися, що вона буде монолітною і непорушною. Мусимо завершувати. Дякуємо. Володимир Фесенко, політолог, долучався до ефіру. Дякуємо вам і гарного дня.